Нарциси не здатні на глибокі, довірливі, тривалі, близькі, щирі, емоційно відкриті стосунки із партнером. Ще раз, не здатні. Якщо ваш партнер вам транслює, що це ви не можете вибудувати з ним стосунки, зверніть увагу на те, чи це не нарцисична істота. Є е, чимало коментарів, коли підписники розказують, а ось я вибудувала. Не буду це коментувати наразі, про що ось це я вибудувала. Зосереджуся на тому, що значить ваш партнер не нарцис, значить ваш партнер не а, має розладів особистості, значить в парі дві інфантильні людини. Одному подобається керувати, а іншому подобається підчинятися. Одному подобається, страшенно впивається роллю мами для свого чоловіка, а чоловік впивається роллю дитини. І так, такі стосунки можуть бути, але це далеко не про зрілі стосунки. Коли жінки б'ються в груди і кажуть, що а я з ним вже десять років, і він нарцис, і я нарцис, і ми закохані й щасливі донестями. Обмежуся цим поглядом. А, я не люблю узагальнень, тож я не узагальнюватиму. Я лише, як завжди, як правило, вдаюся до конкретних прикладів із власного досвіду. Перший нарцис був одружений двічі, зраджував наліво і направо. Нон-стоп. Все, що дивовижно красиве, жіночне, яскраве, неоднозначне, потужне, все було під ним чи на ним. Другий нарцис ідентично зраджував дружині ще до офіційного шлюбу, а потім і всі тринадцять чи п'ятнадцять років теж зраджував вздовж і впоперек. І навіть в нього був блокнотик колишніх, яким він надзвонював, коли самооцінка падала, рушилась, з дружиною не ладилось, не так вона йому вдало, якби він хотів, щосекундно грала роль матері. Третій не зміг побудувати жодних тривалих стосунків. Стрибав від одної спідниці до іншої. І завжди, завжди причиною розставання була вона. Бо вона для нього богоподібного, грандіозного, надзвичайного, недостатньо хороша.